Наступний tyzhden відзначиться річницею визволення Борисполя від фашистських загарбників, а ще такими подіями. У вівторок традиційний запис питань мешканців для програми «Мери громада». Початок о 17-й у холі мерії. У середу з 9 до 13 там же у мерії міський голова проведе особистий прийом громадян. А о 10-й на стадіоні «Колос» стартує міська спартакіада серед молоді до призивного віку загальнофізичної та військово-технічної підготовки. У четвер з 10-ї перший віцемер Микола Корнійчук прийматиме громадян на вулиці Радянській, 32. О третій дня урочиста подія покладання квітів та вінків до братських могил та пам'ятних знаків періоду Великої Вітчизняної війни з нагоди Дня партизанської слави та визволення міста від німецько-фашистських загарбників. За півгодини зустріч активу міста з партизанами Великої Вітчизняної війни у мерії. Відразу по закінченні о четвертій в тій же залі засідання громадської ради. А у п'ятницю о 13-й на колгоспному ринку проведуть своє свято мешканці відразу чотирьох вулиць – Лугової, Пушкіна, Сірова та Сковороди.